Дітки, увага! Тема сьогоднішнього нашого заняття – розвиток комунікативних навичок. І зараз кожна команда отримала набір літер, і ваше завдання буде скласти з них розповідь.
У минулому році дитяча громадська організація «Все робимо самі» отримала грант від Словацького посольства в Україні в розмірі десяти тисяч євро для оформлення, створення такої кімнати психологічного розвантаження для дітей, в тому числі для дітей В П О.
Вот в такой области
В галузі психологічної підтримки це був єдиний грант. Братиславою цей грант був схвалений. Ваші волонтери у Житомирі зробили усе як потрібно. І я дуже радий, що все вийшло, тому що дійсно навіть не замислювався, що у таких кімнатах є така потреба. Але дійсно війна залишає свої відбитки на психіці дітей, і тому ми домовилися, що будемо допомагати й надалі.
все, что мы с нашей стороны сможем сделать, сделаем.
Щосуботи або неділі кожного тижня наша організація впроваджувала такі психологічні ігри разом з психологом Аліною Бродовською.
Заняття були спрямовані на розвиток як емоційної сфери, так і дрібної моторики, розвиток комунікативних навичок. Тобто кожне заняття щотижня воно підбиралося з урахуванням як вікових особливостей, а також із кожного разу це були різні тематики. Я провела приблизно сто п'ятдесят занять.
Протягом цього всього часу пройшло крізь наші психологічні ігри понад дві тисячі п'ятсот дітей. Діти залюбки приходять в кімнату психологічного розвантаження, їм дуже подобається басейн, їм дуже подобається тут перебувати, спілкуватися з однолітками. Ми тішимося тому, що така психологічна кімната створена саме у нашій організації, де діти можуть приходити і займатися.
Спочатку дітки прийшли, дещо соромилися, вони не дуже знали один одного, вони боялися. Потім я стала помічати, що вони стали більш, скажімо так, відкритішими, більше довіряти, брати участь у всіх вправах.
Вони навіть самі відмічають, тобто що кожного заняття я їх запитую, що вони зараз відчувають, які емоції, які почуття. І щоразу бачу, що в них покращується настрій, вони самі відмічають, що вони стали більш стресостійкими, що в них покращилася пам'ять, увага, що вони стали краще навчатися, що вони їм цікавий зовнішній світ. Тобто я бачу, що дані завда-, дані заняття, вони дійсно приносять велику користь. І бачу це не лише я, але також відмічають про це самі діти, а також і їхні батьки.
Ми з батьками і з дітками відвідували психологічну кімнату. Пройшов рік. Діти виросли, батьки навчилися. Знаєте, чому навчилися? Навчилися психологічно себе почувати сильнішими, і це завдячуючи цій кімнаті. Дуже добре, що цей проект був. Це було як знахідка для міста Житомира, бо ця кімната унікальна. Дякуємо за можливості, за наш розвиток, за розвиток дітей.
В зв'язку з тим, що фінансування завершилося, проєкт все одно триватиме, триватиме доти, скільки наша психолог зможе працювати вже на безоплатній основі. Віримо в те, що дітей буде все більше і більше приходити на ці заняття, і таким чином ми, можливо, зможемо залучити і інших партнерів до психологічної кімнати, до фінансування проєкту, щоб ми могли придбати ще більше якихось певних матеріалів для заняття з дітьми. Зараз у нас понад триста родин, які є під опікою організації, які приходять до нас на різні заняття. В нашій організації проводяться заняття з хореографії, образотворчого мистецтва, психологічні ігри, театральне мистецтво. Для батьків у нас відновлюється заняття з ароматерапії. Також для батьків є психологічні ігри. Ми проводимо різні табори, проводимо заняття з першої допомоги разом з організацією Червоного Хреста у нас на базі нашої організації. Готуємо зараз масштабний концерт знову, де наші діти будуть виступати, де будуть виступати наші хор поколінь, це люди з поважного віку. Також ми по мірі можливості стараємося допомагати і продуктами харчування, і одягом, і засобами гігієни. Деяких дітей вдається прореабілітувати завдяки нашим партнерам, які виділяють фінанси. Будуємо наш дитячий інклюзивний центр, віримо, що вже весною ми туди зможемо потрапити і вже впроваджувати наші ідеї в такому інклюзивному центрі «Дім радості». Ми радіємо тому, що наші діти розвиваються. Розвиваються саме в нашій організації, де кожен потрібний.